В цьому населеному пункті, де ми знаходимося тринадцять кілометрів до лінії бойового зіткнення, бачимо, як нещадні окупанти обстрілюють мирні села. Яскраво видно приклад їхнього чергового руського миру. А незламний Тарас як стояв, так і стоїть. І слова, які написані на цьому бюсті, також сьогодні найбільш актуальні. Скільки пам'ятників Шевченку і скільки він написав великих поем. Але це ж треба так, щоб саме в цьому місці, саме сьогодні ми бачили ці слова, що на одновленій землі врага не буде окупанта. І насправді цього ворога тут не буде. Наші українські Збройні сили обов'язково якомога швидше його звідси проженуть. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!